Доброго дня, колеги. Короткий стрім щодо поточної ситуації з розглядом законопроекту вісімдесят чотири нуль один. Отже, станом на зараз відбулося чергове слухання в комітеті. Редакцію законопроекту знову змінено. Ви знаєте, якби так підкилимно і так часто мінялися редакції тексту, то, мені здається, там за попередніх каденцій президентів то був би страшний галас. Але зараз тексти міняються і відслідкувати вкрай важко. Однак, що можна сказати, друзі? Внесено ряд правок, які підтримав комітет. Це правки, зокрема, що стосуються подовження мораторію. Подивимося, як він буде діяти, тому що ну, правки суперечливі. Я подивився, я не зовсім розумію, начебто буде діяти мораторій на перевірки. В той же час запроваджується штраф двадцять п'ять відсотків за невидачу чека, тобто невикористання ер ер о. Як можна виявити ці, це порушення без контрольної перевірки, мені не зрозуміло, тому що для того, щоб провести цю перевірку, треба видати відповідний наказ там, на контрольну закупівлю чи так далі, тому подібне. Тому, ну, знову таки, відбувається якась підкилимна гра, підтасовка. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, що президент зустрічався з великим бізнесом, і великий бізнес теж виказав своє незадоволення. Що стосується інших моментів, зокрема пе де ве, та, то, що я озвучував в попередніх своїх стрімах, додаткове двадцятивідсоткове оподаткування операцій, поки що не зрозуміло. Я так з тексту і не зрозумів. Начебто як ніби почистили, але треба детально ще ознайомитися. Тим більше, що буде ще одне слухання в комітеті, наскільки я розумію, тому що консультації з цього законопроекту, як мені повідомили, будуть відбуватися ще до тридцятого числа, а можливо, ще й далі. Позитивом є те, що, в принципі, вже йде відверта дискусія, що мораторій треба подовжити. Начебто не буде відповідальності за порушення, які вчинені до, мені здається, до жовтня двадцять третього року. Ну, знову таки, це не відповідає обіцянкам президента і його запевненню про те, що буде діяти мораторій на період дії всього воєнного стану і ще рік після того. Як я зрозумів з правок, двохвідсотковий спецрежим спрощенки буде скасовано. Як буде відбуватися перехід, теж допоки що невідомо. Але в цілому, колеги, хочу сказати, що так, бачите, наш суцільний супротив, наше суцільне незадоволення, воно робить свою справу і вода й камінь точить. Не, не можуть вони вже повністю відмежуватися від наших заперечень, тому просто треба не збавляти тиску і продовжувати тиснути, максимальна кількість постів, розшарень. Закликаю все-таки продовжити підписанням петиції, тому що, ну, як законопроект, редакція законопроекту міняється в позитивну сторону, так вона може там за лічені години змінитися в негативну. Тому і саме важливе, що в принципі ми ж розуміємо, що стаття четверта Податкового кодексу порушуються, вносяться зміни за менший період, ніж визначені чинним законодавством, не за шість місяців до бюджетного періоду, як ми бачимо, от бачите, нагально, зараз швидко. Зрозуміло, що з першого липня вони не будуть. Всі правки в законопроект вносяться щодо внесення цих змін з першого серпня. Петицію варто підписати, тому що це єдиний наш такий зараз спосіб виказати своє суцільне незадоволення, тому знову-таки посилання буде на петицію в коментарях. До цього відео закликаю всіх її підписати. Так, це невеликий шанс, але це все ж таки шанс. Краще щось робити, ніж робити нічого. Тим більше, я думаю, що петиція має такий політичний е- тиск, е- тому що вона вказує на непослідовність е- Володимира Зеленського. Е- Звичайно, зараз треба боротися максимально за вихолощення цього законопроекту, але думаю, що все одно кінцева редакція вона не задовільнить тій чи іншій мірі все одно нас як підприємців. Тому треба готуватися до тотальної вимоги щодо ветування зазначеного законопроекту. Отакі короткі новини, слідкуйте. Дякую опозиційним депутатам, які допомагають в боротьбі з, з, цим, з цією злочинною ініціативою. Сподіваємося, що спільними зусиллями ми зможемо перемогти цей безлад і це беззаконня. Гарного дня, колеги. Тримаємося, борімося. SaveФОП, Save Ukraine.